Ми сьогодні з мамою гуляємо та йдемо зараз у магазин, щоб купити інгредієнти для торту, тому що у мами завтра день народження.
Привіт. Да, є таке.
<laughs> Зараз ми будемо їхати ось тут на велику та на самокаті далі. Нам ще їхати 1,5 кілометра, то я поставлю відео на паузу, коли ми вже приїдемо, я покажу, де ми є. Пока.
Так.
Їхали до магазину. Називається магазин Метро. Он. Ми тут будемо вибирати інгредієнти зараз для тортика.
Добре.
Коли ми вже вийдемо, ми покажемо, що ми вже взяли, і поїдемо назад додому. Тут чекав маму, і вона купила ось тут різні такі продукти для тортика.
Так. Ще не все купили, але дещо вже взяли.
Так.
Тому деякі смаколики вже у нас є.
Угу.
Продовжимо купляти. Ми їдемо на ринок. На ринку ми купимо зараз фрукти, так, щоб прикрасити наш тортик.
Угу. Так.
І все. І потім будемо сьогодні готувати.
Так. То я сподіваюся, тортик вийде дуже смачним.
Тортик буде обов'язково смачний.
І ми його будемо готувати, думаю, швидко приготуємо. І, ну, поки що ставлю, да, покажемо вам фінальний результат, а поки що я ставлю відео на паузу.
Покажемо фінальний результат.
Тортик вийшов. Дуже гарний, прикольний. Думаю, і дуже смачний. Ось ми розрізаємо і показуємо вам, що всередині. Ось такий смаколик.
Тортик, але ой, який красивий. Клас. Дуже гарно виглядає. Смачно як. Так.
Угу.
Так, ставимо.